Ми продовжуємо боротися. Кожен день, кожен наш вчинок – це ще один крок до перемоги. Ворог думав, що зможе нас зламати, але не знав головного. Українці – це народ, який неможливо здолати. В етері «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. Плетуть по тисячі квадратних метрів маскувальних сіток щомісяця. Кременчук передав волонтерській організації «Крюківські мурашки» текстильні матеріали для роботи. Більше про це у нашому сюжеті. «Крюківські мурашки» – волонтерська організація, яка майже від початку повномасштабного вторгнення працює в тилу, виготовляючи різноманітні вироби на замовлення військових. Усе, що можна зробити своїми руками. Бажання є, охочі є, проблема виникає з матеріалами. У цьому волонтеркам допомогло місто. А саме надало рулони спанбонду, який використовується для плетіння маскувальних сіток, яких, між іншим, дівчата роблять по тисячі квадратних метрів щомісяця.
Дуже дякуємо волонтерському центру «Крюківські мурашки» за ту роботу, яку ви робите для наших хлопців, для наших захисників. Сьогодні передали від громади, від міста вам допомогу у вигляді спанбонду. Нехай ваші ручки не знають втоми, щоб все вас вдавалося.
І вам велике дякую.
І вам велике дякую.
Дякую. Дякую, дівчатка вам.
До волонтерської організації «Крюківські мурашки» звертаються військові підрозділи із різними запитами. Майстрині намагаються якнайшвидше виконати замовлення, працюють злагоджено та дружно, виготовляючи не лише маскувальні сітки.
В'яжемо сітки, кікімори, кавера, шиємо матраси, ноші для ранених, адаптивну білизну. Дуже багато в нас на дому працює людей, які шиють, в'яжуть, ріжуть.
Переймається проблемами фронту та регулярно допомагає волонтерам і депутат міської ради Геннадій Іванян.
Дякуємо вам велике. Геннадію Михайловичу, ми звернулись до вас. Вам, Віталій Олексійович, дуже велика вам подяка.
Дякую вам, що от надали такі так багато цього спанбона. Я е, думаю, що і дівчата вдячні вам, що зробили. І треба було зробити обов'язково. І коли я пам'ятаю, як це все починалося, да, було звернення дівчат, там я звернувся до вас, і ми разом з вами, там, ви казали, що питань немає, будемо робити це, не можна не робити.
Ми маємо підтримати.
Приймати участь і Не можна до того.
У нас таких волонтерських центрів по місту дуже багато.
Дуже дякую.
Вони і в бібліотеках, і в дитячих садочках, і в інших закладах, в школах є. Тому ми стараємося кожному допомагати.
У команді працює більше тридцяти людей. Усі вони різного віку, професій та об'єднані спільною метою – підтримувати наших військових, робити корисну справу для фронту.
Ми стараємося для наших захисників і захисниць. Це найменше, що ми можемо для них зробити. Працюємо хто де. Я на заводі працюю, на вагонобудівної.
Пенсіонери є, є продавці, менеджери, всі.
Крюківські мурашки запрошують усіх охочих долучитися до їхніх волонтерських лав. Допомогти можна й донатом на закупівлю необхідних матеріалів. Більш детальна інформація розміщена на сторінці у Фейсбук організації. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Ігнорує та транслює байдужість. Сьогодні мала б відбутись довгоочікувана сесія Кременчуцької районної ради. Проте голова райради Дмитро Колотієвський свідомо не підписав розпорядження про її проведення. Чому так сталося? Наш наступний матеріал.
Гучні заяви, звинувачення інших і повна байдужість до мешканців Кременчуцького району. Проаналізувавши роботу голови Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського, на жаль, тільки це можна записати у його заслуги. Депутати саботують роботу Кременчуцької районної ради. Чи не на кожному брифінгу так голосно заявляє голова району Дмитро Колотієвський. А що як це зовсім не так? Адже не перший місяць депутати райради намагаються зустрітися з паном Колотієвським та вимагають запустити роботу ради та провести нарешті сесію. Але скільки б не приходили депутати або наша знімальна група, пан Колотієвський всюди, але тільки не на робочому місці. Як бачимо, працювати не в інтересах очільника району. Сьогодні мала б відбутись довгоочікувана сесія районної ради. Депутати зібрались у домовленому місці, аби відновити роботу. Але знаєте що? Пан Колотієвський не тільки не прийшов, а й взагалі не підписав розпорядження про скликання сесії. Зовсім не здивували, Дмитре Олександровичу. І тут виникає питання, хто ж саме саботує? Здається, чи ви граєте у кота й мишки?
Ініціювала скликання позачергової сесії Кременчуцької районної ради на тринадцяте лютого. Всі процедури витримані згідно регламенту і закону. Група депутатів усіма дозволеними шляхами передала це повідомлення, але головою Кременчуцької районної ради не скликано на сьогодні сесію. Розпорядження по сей день на сайті немає. Повідомлень ніяких немає. По закону, по регламенту ви маєте другий етап ініціювання сесії звернутися до заступника Кременчуцької районної ради, тобто до мене.
Чому не скликав сесію, ймовірно, навіть самому Колотієвському невідомо. Може, він боїться, що депутатам набридла його байдужість і його замінять.
Про можливість проведення сесії сьогодні тут, о десятій ранку. Він знав це, він сам це визнав, що він знав про це. Тому, ну, бачимо реакцію, яка вона є. Я думаю, що не хоче покидати своє крісло. І все.
Щодо дій Колотієвського, мабуть, судити має сам Колотієвський, що на думці у людини, що на думці у нього як у голови районної ради. Стосовно того, чи боїться людина, я не можу судити.
Так, уникає спілкування з депутатами, це факт. Ми це бачили, ми приходили, ми хотіли з ним спілкуватися, він не хотів. У нього, мабуть, власне якесь усвідомлення тих процесів, які відбуваються, і вони трохи різні з тими усвідомленнями, які мають інші депутати.
Спільним рішенням депутати звернулися до заступника голови Кременчуцької районної ради Едуарда Скляревського з ініціативою скликати сесію двадцятого лютого.
Депутати просять на двадцяте лютого, через тиждень, тут, в цьому приміщенні. Ну, ви бачите, приміщення обладнане, комфортно для проведення сесії. Я думаю, що у нас все вийде.
Ймовірно, Дмитро Колотієвський вже втомився від настільки насиченої роботи. То, може, варто піти на відпочинок та передати правління районом тій людині, якій не байдуже? Одного разу, дев'ять років тому, пан Колотієвський вже покидав посаду голови райради. Тоді він планував працювати в Києві у міністерстві та залучати інвестиції до району.
Вже екс-голова Дмитро Колотієвський, як він сам нам зізнався, пішов на підвищення.
Іду працювати в місто Київ. Структуру, пов'язану з залученням інвестицій до, до, до нашої області, до Кременчуцького району. Що я, я поки що не хочу це... Мова йде про міністерство. Так, залучати інвестиції, а це лише те, що треба для району. Інвестиції, гроші. Дуже важко. Для того, щоб е, район процвітав, треба йти далі. Я не буду про свої добрі справи казати, хай люди оцінюють.
Але інвестиції Кременчуцький район так і не побачив. Цікаво, в самому міністерстві взагалі знали, що Колотієвський планує там працювати? Напевно, ні. Бо Дмитро Олександрович дуже швидко повернувся назад знову знущатися над мешканцями району. Проте в одному ми з Колотієвським згодні. Щоб район процвітав, треба йти далі. Саме йти, працювати, а не тікати. І дійсно, Дмитре Олександровичу, про ваші добрі справи, а точніше про їх відсутність, справді краще мовчати. Вашу бездіяльність люди вже оцінили. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У нас війна, а люди виводять мільярди гривень, і це впродовж всієї війни. Так прокоментував президент Зеленський санкції проти кількох громадян, які він ввів у дії своїм указом. Про що йде мова? Дивіться прямо зараз. Рада національної безпеки та оборони запровадила безстрокові санкції проти кількох громадян. Про це йдеться в указі президента Володимира Зеленського від дванадцятого лютого. А саме під санкції потрапили колишній президент України Петро Порошенко, бізнесмени Ігор Коломойський і Геннадій Боголюбов, колишній нардеп Віктор Медведчук. У списку підсанкційних і олігарх-утікач Костянтин Жеваго. Прокоментував таке рішення ер ен бе о у своєму вчорашньому вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський, не називаючи прізвищ.
Щойно провів засідання ер ен бе о, рішення ухвалено, буде опубліковано завтра.
Захищаємо нашу державу та відновлюємо справедливість. Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України і українців. І це буде обов'язково.
Не обов'язково називати всіх поіменно, аби українці розуміли, про кого йде мова. Чого тільки вартий олігарх Жеваго, який неодноразово опинявся в центрі кримінальних розслідувань та звинувачень у фінансових махінаціях і злочинах проти України. Підставами введення санкцій щодо Жеваго стали його тісні зв'язки з Росією, зокрема з підсанкційним російським олігархом Олексієм Федоричевим. Також неодноразові злочини у банківській сфері пов'язані із виведенням п'ятисот мільйонів гривень кредитних коштів із банку «Фінанси та кредит». Окрім цього, Жеваго постачав українську залізну руду в Ер Еф через компанію «Феррекспо», підтримуючи російську промисловість. АвтоКрАЗ експортував до країни-агресора вантажівки, Росава та Преміорі автошини, які ще в дві тисячі двадцять другому році постачалися російським формуванням на окупованій території. Цей перелік можна ще продовжувати і продовжувати. Олігарх ухилявся від податків, роками продавав українську руду за заниженими цінами через офшори, виводячи прибутки за кордон. Також намагався дати хабар більше двох з половиною мільйонів доларів екс-голові Верховного суду Всеволоду Князєву. А зараз так і взагалі переховується від правосуддя і оголошений у міжнародний розшук. Отож, серед запроваджених до Жеваго санкцій і блокування його активів. Нагадаємо, він є мажоритарним власником групи «Феррекспо», одного із найбільших експортерів залізорудної сировини в Україні. Тож цілком імовірно, що такі обмеження від ер ен бе о – це перші кроки до націоналізації компанії. І це не дивно, адже корупційні схеми та несплата податків, експлуатація українських надр без користі для країни та виведення прибутку за кордон навряд чи позитивно впливають на економіку України. Стратегічні активи повинні бути під контролем держави, а не в кишенях олігархів. Після перемоги на країну чекає відбудова, яка потребує значних фінансів. Важливі підприємства мають працювати в інтересах держави, а не на яхти та розкішне життя олігархів. А прибуток повинен бути прозорим та офіційним, а не ховатися на офшорних рахунках. Жеваго десятиліттями наживався на державі, ухилявся від податків і працював на власні інтереси. Настав час відповідати за свої вчинки. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. Питання житлово-комунального господарства обговорили сьогодні на засіданні депутатської комісії Кременчуцької міської ради. Детальніше про це дивіться далі.
Сьогодні, тринадцятого лютого, у Кременчуці провели засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, управління комунальною власністю, енергозбереження, транспорту та зв'язку, в роботі якої взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян та Наталія Лихошвай, а очолював засідання Віталій Котляр.
Починаємо засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. Так, розглянемо питання, котрі йдуть на сесію завтрашню.
На засіданні обговорили низку важливих питань, зокрема щодо передачі певного майна з балансу державної до комунальної власності.
Про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності у сфері управління Міністерством соціальної політики до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади окремих індивідуальних визначених майна.
Аби детально розглянути кожне з питань, члени комісії запрошували до слова відповідальних осіб для надання роз'яснень.
Начальник управління, ви прокоментуєте?
Всі рішення, які
Да.
Останнім розглянули питання про внесення змін до відомостей комунального підприємства «Кременчук-Водоканал».
Збільшуємо розмір статутного капіталу водоканалу, вносимо зміни відповідно до статуту.
Ага. У нас збільшилися. Щось придбали, так?
Збільшилось на сорок дев'ять мільйонів.
Ага. Це придбання якесь було?
Це відповідно до рішень, там багато об'єктів
Ага.
Це нерухомість, так?
до рішень. Там є
Це нерухомість чи рухоме майно? Що це?
нерухомі машини, там, які
Ага.
А, рухоме майно, так.
передавали.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Нерухомі.
Все, дякую.
Дякую, нема питань.
Мережі на баланс були ще додатково передані. Тобто це все.
Так.
За результатами засідання усі члени комісії дійшли згоди щодо кожного з розглянутих питань.
Ще є у вас запитання до
Ні, немає ніякого проблем. Нормально.
Усі напрацювання в рамках сьогоднішнього засідання комісії будуть винесені на сесію Кременчуцької міської ради, яка відбудеться вже завтра. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулось засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
тринадцятого лютого відбулось засідання робочої групи з громадської безпеки та відновлення Кременчуцької міської територіальної громади. Головною темою зустрічі стало підбиття підсумків роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік та визначення стратегічних напрямків на дві тисячі двадцять п'ятий.
Поговоримо про те, що було зроблено в той період між нашими зустрічами за попередні місяці, і поговоримо про ті плани, які кожен має на цей рік.
І ми з вами виявили пріоритетні напрямки діяльності мережі, мережі робочих груп. Це сприяння підвищення рівня безпеки в громаді через взаємодію з під, підрозділами Д С Н С та поліції, сприяння підвищення рівня згуртованості в громаді через залучення і співпрацю з родинами військових, ветеранів, ветеранів, особ з інвалідністю та В П О, формування екосистеми з підтримки інтеграції та реінтеграції ветеранів, формування цінностей Інституту сім'ї в умовах воєнного стану.
Участь у заході взяли представники місцевої влади та громадських організацій, які працюють над зміцненням безпеки та підвищенням рівня обізнаності мешканців щодо кризових ситуацій шляхом проведення різних проєктів, зустрічей та тренінгів.
З вересня минулого року проект запровадження надання комплексної соціальної послуги з формування життєстійкості почав працювати в місті Кременчук завдяки громадській організації «Створюй, дій, досягай». І в новому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, ми продовжуємо свою діяльність.
За підсумками зустрічі група дійшла згоди щодо подальшої координації зусиль та розширення програм, спрямованих на підвищення безпеки та життєстійкості громади. Спільними зусиллями Кременчук рухається до створення безпечного середовища, в якому кожен мешканець почуватиметься впевнено і захищено. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кракелюр – це художня техніка, що імітує природні тріщини на поверхні предметів, надаючи їм ефекту старовини. У молодіжному парламенті Кременчука вчора провели творчий майстер-клас, де кожен міг опанувати цю техніку. Як все було? Дивіться далі.
Створити щось унікальне власноруч – це завжди особливий процес. Вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся майстер-клас із техніки кракелюр, де учасники мали можливість перетворити звичайні дерев'яні заготовки на вишукані вінтажні шкатулки.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту проходить майстер-клас у техніці кракелюр. Це вперше ми проводимо такий майстер-клас, бо техніка дуже складна, але всі учасники, які сьогодні присутні, у них у всіх виходить. Ми намагаємось всім допомогти, щоб у кожного вийшла гарна скарбничка.
Кожен учасник обрав свій стиль та кольорову гаму, завдяки чому усі шкатулки вийшли унікальними.
Мені дуже подобається, я малюю вперше, і я дуже хочу ну, намалювати красиву шкатулку, щоб складувати туди украшення. Я дуже рада, що в нашому місті проводяться такі майстер-класи.
Я у вас вже не перший раз, мені дуже подобається ваші майстер-класи, і всі, на яких я була, ну дуже класні, дивовижні. І так же саме атмосфера, і люди, з якими ми, так скажемо, тут спілкуємось, дуже класно. Вам дякую велике.
Молодіжний парламент Кременчука продовжує організовувати цікаві творчі майстер-класи, які допомагають молоді розкривати свої таланти та відкривати для себе нові види мистецтва. Попереду ще багато натхненних подій, тож слідкуйте за анонсами та долучайтесь до творчих зустрічей. Майстер-клас організовано у межах програми «Територія дружня до молоді». Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Закохані вже з нетерпінням чекають Дня Святого Валентина, шукаючи найоригінальніші способи зробити цей день особливим для своїх половинок. Як вразити свою кохану людину і що подарувати, щоб висловити свої почуття? Про це дивіться вже за мить.
чотирнадцяте лютого – День Святого Валентина, і маленьке надніпрянське місто Кременчук вже занурилося в атмосферу свята, сповнену теплом, романтикою та магією щирих почуттів. У повітрі витає аромат квітів і передчуття приємних сюрпризів, які ось-ось чекають на закоханих. Кожен обирає свій спосіб привітати кохану людину. Хтось робить ставку на романтичну класику, а інші шукають щось унікальне та особливе. Тож ми дізналися, які плани мають кременчужани на цей особливий день і що збираються дарувати своїм близьким.
Будемо. Обов'язково.
Будемо.
Круг сім'ї. Ну,
Мабуть, тортик і кохання його, мені більше нічого не потрібно.
Ну, мабуть, буде просто святкова вечеря, а вже подарунки один одному подарували <laughs> заздалегідь. Ну, мені чоловік навушники подарував бездротові, а я йому домашню піжаму.
Удвох будемо, звісно. Вспомним молодость, да. Обміняємось скромними подарочками.
Ще не підготовлювали подарунки, ну, думаємо, в ресторані посидіти трохи.
І чоловік знає, що я люблю, і я знаю, що він любить. Тож якісь дрібниці, якісь такі, можливо, не матеріальні речі. Головне – гарне відношення один до одного, <laughs> любов і взаємопорозуміння у родині.
У магазинах міста можна знайти безліч варіантів подарунків на будь-який смак та бюджет. Від традиційних валентинок до розкішних сюрпризів. Вибір справді вражає. Але що, якщо цьогоріч здивувати близьку людину чимось особливим, зробленим власноруч? Такий подарунок завжди має неповторну цінність, адже в ньому відчувається турбота і любов, а також готовність витратити час і зусилля, щоб зробити цей день незабутнім. Ось одна із ідей.
Будемо працювати своїми ручками, для цього знадобиться полотно та акрилові фарби синя та біла. Це все можна купити в магазинчику для творчості, думаю, в кожному містечку таке є. Спочатку наношу крапельками фарбу і потім малюю сердечки. Я так захопилася, що почала зсередини та не змогла зупинитися, але не повторюйте моїх помилок. Краще малювати зверху вниз, щоб серця перекривали один одного і був наче такий три де ефект. Таким малюнком я заповнила усе полотно. До речі, сам процес дуже заспокоює. Така вийшла наче арт-терапія. Далі я накреслила лінію, щоб майбутній напис виглядав рівно. Одразу малювати фарбою не ризикнула, тому перед цим написала олівцем. Насправді це був найважчий етап, не думала, що букви так важко малювати, але результат того точно вартував.
Незалежно від того, чи обираєте ви класичний подарунок, чи створюєте щось власноруч, головне – це увага і щирість. Бажаємо всім кременчужанам провести цей день у колі рідних і близьких, даруючи один одному любов та радість. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вже завтра, у День Святого Валентина, кременчужани зможуть поринути у теплі обійми кохання. Адже біля магічної кав'ярні «Чаклунка» відбудеться свято для закоханих, де є любов, там є магія. Чим наповнено буде захід? Наш наступний матеріал.
Де є любов, там є магія. Вже завтра Кременчук наповниться атмосферою кохання, а в чарівній кав'ярні «Чаклунка» вона відчувається завжди. Адже саме її кременчужани обирають для важливих моментів у житті – зізнатися в коханні, зробити пропозицію або дізнатись стать майбутньої дитини. І ви тільки уявіть, якими чарами магічна кав'ярня буде наповнена завтра, у день усіх закоханих. Мешканців та гостей нашого міста чекає дещо особливе.
Багато хто у Кременчуці вже знає, що біля Чаклунки у День всіх закоханих відбудеться святкове відкриття нового арт-об'єкту – місце для поцілунків, символу кохання у нашому місті. Це навіть звучить дуже романтично і чарівно. Кондитерська Чаклунка – дійсно магічне місце, яке наповнене енергетикою добра та затишку. Воно вже заряджене магією кохання. І я уявляю, як закохані пари поспішають до цього романтичного місця, щоб відчути його чарівність, освідчитися у коханні, поцілуватися та зробити романтичну світлину на згадку.
Вже завтра усі бажаючі матимуть змогу познайомитися з новою легендою кохання, заснованою на реальних подіях, яка має пряме відношення до родини Чаклунки. І День Святого Валентина – чудова нагода зробити пропозицію своїй коханій людині. Це можна буде зробити у два кліки у Дії, відсканувавши ку ар-код. У камені біля арт-об'єкту будуть закарбовані сліди закоханої пари, і той, хто на них стане, точно матиме щасливу родину. На присутніх також чекатиме тематична фотозона «Величезні ангели-купідони», світове вогняне шоу «Палке кохання» та церемонія «Палаючі серця». Зануртесь у теплі обійми кохання чотирнадцятого лютого з п'ятнадцятої до сімнадцятої біля магічної кав'ярні «Чаклунка».
Впевнена, місце для поцілунків стане тією особливою відміткою на мапі Кременчука, де час зупиняється, а серце наповнюється теплом та любов'ю. Чаклунка чекає саме на вас.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Невинна зустріч, яка насправді має повчальний характер. Саме так можна описати вечірку, на яку кременчужан запрошують актори сучасного театру. Вже незабаром вона відбудеться у міському палаці культури. Більше деталей про майбутню подію дивіться далі.
Цієї неділі актори Українського сучасного театру, які вже понад п'ятнадцять років дарують глядачам блискучі постановки, розкажуть кременчужанам відверто і з гумором про важливі речі. Спектакль «Свінгери», який відбудеться шістнадцятого лютого о вісімнадцятій нуль нуль у міському палаці культури, обіцяє вечір, сповнений несподіваних сюжетних поворотів, дотепних жартів і щирих емоцій. Глядачі поринуть у світ стосунків, спокуси та курйозних ситуацій, які змусять замислитися над важливими аспектами людських взаємин.
У центрі уваги опиняться зовсім різні люди, яких тим часом об'єднала спільна подія – свінгер-вечірка. Усі вони прагнуть нових вражень та нового досвіду і вважають, що їхні дії зовсім не є зрадою, адже ніхто й нічого не приховує від свого партнера. Проте, як виявиться на практиці, все набагато складніше. Ревнощі, сумніви, несподівані відкриття і навіть комічні непорозуміння. Ця ніч поставить перед героями запитання, на які вони не були готові шукати відповіді. Не пропустіть! Квитки можна придбати у касах міста та онлайн на сайті концерт крапка юа та інтернет-білет. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Ця війна змінила всіх нас. Вона навчила нас цінувати кожен день, кожен ранок під мирним небом, кожне слово, сказане рідним. Але найголовніше, вона показала, що ми сильні, як ніколи. Слава Україні!